Добрий день, шановні любителі шахів. Ви знову на каналі Шахи для всіх, і в цьому відео ми розглянемо ще одну партію четвертого туру індивідуального чемпіонату Європи, цього разу у виконанні львів'янина Василя Іванчука, який грав білими проти відомого сербського гросмейстера Ніколи Седлака. С4 зіграв українець, Е6, кінь С3, Д5, Д4, і в цій добре відомій позиції чорні роблять далеко не основний хід H6. Позиція чорних досить міцна, тому ось такий відхід від основних дебютних принципів. Чорні втрачають час на хід пішаком, не розвиваючи фігуру, також цілком прийнятний. Хід h6 корисний, не даємо білому слону стати на g5, кінь f3 зіграв український шахіст, кінь f6, і ми пам'ятаємо цю систему по партії Пономарьов-Пец, яка була зіграна в поточному 2024 році. Там Руслан Пономарьов зіграв А3, попереджаючи хід слон Б4, і буквально розгромив німкеню. Але Василь Іванчук вирішив зіграти Е3, і після А6 пішов Б3. Далі Б6, слон Б2, слон Б7, Ж3, кінь БД7, слон Ж2. Слон Д6 грають чорні і рокіровки. Врешті-решт на дошці виникла типова для закритих дебютів позиція. Білі грають кінь d2, маючи на увазі в певний момент просунути пішака на Е4. Чорні захищають слона b7, тура b8, ферзь Е2 і нарешті Седлак грає c5, створюючи на дошці знову ж таки дуже типове подвійне пішакове напруження, яке часто виникає в закритих дебютах. Міняється на c5 Іванчук, чорні забирають пішаком, тура FD1, ферзь Е7, тура АЦ1. Тут чорні могли просунути пішака на d4 і після розміну утворити прохідного пішака в центрі. Далі, можливо, кінь Е4, розмінялися двічі на цьому полі, чорні грають Е5 і далі кінь іде на F6 або С5, проганяючи білого ферзя. Позиція тут приблизно рівна. Але чорні не квапляться з просуванням пішака D, грають тура F D8, білі ставлять коня на F1, кінь B6, атакуючи пішака C4, і тут українському шахісту варто було все ж таки розмінятися на d5, і після ЕД виникає ще одна типова для закритих позицій пішакова структура, а саме висячі пішаки. Але Василь Іванчук вирішив зробити інший хід. Він просуває свого пішака на Е4, пропонуючи розмінятися на цьому полі, і чудово розуміючи, що суперник може зіграти інакше, а саме d4, нападаючи на коня.
Василь Іванчук це передбачив, просуває пішака на Е5, вилка, але взяття слон б'є Е5. І тут починаються дуже цікаві ускладнення. Білим краще за все було зіграти слон б'є Б7, дозволяючи забрати на С3. Зараз слони під ударом, як білі, так і чорний слон Е5, але розмін на d8 з шахом і точний відхід на А1. Кількість слонів, які знаходяться під боєм, зменшилась. Чорні грають кінь БД7, захищаючи слона, але слон G2, ферзь А5 і ферзь С2. Білі, врешті-решт, відіграють пішака на ферзовому фланзі і досягнуть повної рівності. Але Василь Іванчук вирішив зіграти інакше. Він не б'є на b7, а забирає ферзем на e5. І тут черга помилятися вже його супернику. Седлаку треба було відразу забрати конем на c4. Ось така несподівана вилка. Справа в тому, що якщо забрати на c4, то чорні міняються на g2 і забирають на b2, отримуючи дуже велику перевагу. Під боєм кінь c3, якщо він відійде, то буде взяття на а2. Коротше кажучи, йти білим сюди не треба. Тому, якби чорні зіграли кінь б'є c4, то треба було б піти ферзь Е2. І позицію після розміну на g2 ми з вами ще побачимо в партії. Сєдлак удар кінь c4, звісно, побачив, але вирішив його реалізувати після розміну на g2. Сербський гросмейстер забрав слона, українець побив королем, кінь б'є c4, подвійний удар, і тут у білих був чудовий шанс вийти сухим із води. Взяття на c4 ми вже бачили, там тура b2 і майже безнадійна для білих позиція, але треба було зіграти кінь d5. Ось такий несподіваний тактичний удар не помітили суперники під час партії. Тепер вже чорним треба грати точно, щоб не отримати гіршу позицію. Наприклад, якщо помінятися ферзями, то після шаху король f8, тура б'є c5, білі контратакують коня. Ну а що далі? Кінь Е d7, атакуючи туру, але вилка кінь c6, і після взяття ще й зв'язка слона 3. Чорні грають кінь d7, але тура c1, і білі виграють матеріал. Тому тут краще було б забрати на d5 турою, віддати на b8, далі тура d8, ферзь f4, забираємо на b2. Здається, що у чорних компенсація за якість, але після тура d2 виявляється, що кінь b2 гине. Е5, ферзь f5, c4, б'ємо на b2, далі після g6, c3, тура bc2, кінь d5. Складалася ось така дуже цікава позиція, в якій у білих зайва тура, за яку у чорних лише два пішаки. Але які пішаки? Це прохідні, які перетнули середину дошки. Зараз загрожує кінь b4, d3 є варіант, якщо забрати, то вилка кінь f4. Коротше кажучи, у чорних тут цілковита компенсація за туру. Погодьтеся, було б дуже цікаво, якби український шахіст знайшов цей варіант. Але в партії Василь Іванчук, на жаль, відійшов ферзем на Е2, чорні помінялися на Б2, забрали на С3 і, врешті-решт, отримали зайвого пішака. Після кінь Е4, ферзь Е3, забираємо на Д1, кінь відходить на F6, ферзь Е2, шах, король G1 і ферзь Б5, пропонуючи перехід до ендшпілю. Але українець не міняється на Б5, після чого чорні забрали пішаком, покращуючи структуру на ферзовому фланзі, а ставить туру на d2, і розмін відбувається на полі Е2. Тут, звісно, чорним реалізувати свою перевагу важче. Кінь d5 грає Сєдлак і кінь Е3. Українець намагається врятуватися в туровому закінченні, відомому своїми нічийними тенденціями. І тут чомусь Сєдлак вирішив забрати на Е3, хоча очевидно, що краще було все ж таки зіграти кінь Б4, зберігаючи легкі фігури. Але сербський гросмейстер побив на Е3 і на дошці турове закінчення, в якому, хоча у чорних зайвий пішак, але все ж таки пішакова структура на ферзовому фланзі дещо скомпрометована. Білі ж після король F8 атакують пішака, і після тура C8 Іванчуку варто було зробити точний хід B4. Здається, що тут білі нічого не досягають, але це не так. Дивіться, після c4 король F1, король Е7, король Е2, король D6, тура А3 атакуючи пішака, і після тура c6 білий король заходить на c3, блокуючи пішака c4, ну а біла тура може проявити активність, зігравши, наприклад, тура А5. Далі можна зіграти А4, створити прохідного після Б5, і білі цілком врешті-решт можуть досягнути нічиєї. Але український шахіст вирішив зіграти інакше. Відразу пішов король F1, чорні роблять те ж саме, король Е2, король D6, тут тура C4, після король C6 грати тура А4 немає смислу, король захистить пішака, тому тура пішла на королівський фланг. Але тут захист турою пішака, G4, тура D7. І тепер ми бачимо, що білий король відрізаний від ферзового флангу. Він йде на Е3, А5, H4, F6, тура А4, король Б5. І тут український шахіст, перейшовши контроль, робить серйозну помилку. Краще було зіграти тура Е4, викликаючи пішака на Е5 і піти F4. Після розміну чорна тура заходить на D1, але білі ходом H5 фіксують пішакову структуру на королівському фланзі, а після тура А1 ходом тура А4 захищаються продовжуючи відрізати чорного короля по четвертій горизонталі. Чорні тут зберігали зайвого пішака, але плану реалізації мінімальної матеріальної переваги просто немає. Білі тримають оборону і цілком можуть досягти нічиєї. Але Василь Іванчук знову помиляється. Він робить неакуратний хід F4, і тут суперник несподівано віддає зайвого пішака, граючи тура D4, і партія переходить у дуже непросте пішакове закінчення, в якому і відбулися головні події цього поєдинку. Після взяття ЦД шах, король d4, король b4. Ідея чорних зрозуміла – забрати всі пішаки на ферзовому фланзі, відволікаючи білих створенням прохідного по вертикалі Є. Треба сказати, що пішаковий ендшпіль – це саме той вид закінчення, якому можна дати точний діагноз. Тобто або у білих виграно, або виграно у чорних, або все ж таки позиція рівна. І тут я хочу відверто сказати, що позиція ця для чорних виграна. Але Василь Іванчук здаватися не поспішає. Українець просуває пішака на G5. І цей хід ставить перед чорними певні практичні проблеми. Найбільш точним ходом, який призводив до виграшу, був подвійний розмін на G5, HG, FG, FG і король А3. Білі грають G6, після взяття король Е5, забираємо, б'ємо А4, і чорні темп в темп виграють. Подивіться, А2, король F7, А1 ферзь, G7, але хід чорних, і цю добре відому позицію вони без проблем виграють, оскільки все ж таки пішак білих коневий, а не слоновий або туровий. Але Сєдлак помиляється. Він зіграв король А3. І тут у Василя Іванчука була чудова можливість несподівано досягти нічиєї. Треба було, сказавши А, сказати і Б, тобто просунути пішака на G6, створюючи потенційного прохідного пішака. І далі дуже непростий варіант, який суперники, незважаючи на те, що мали багато часу на годинниках, не зуміли правильно оцінити. Чорні забирають на А2, і білі не спішать грати король С5, король Д6, вони там не встигнуть. Треба спочатку зіграти король С4, захищаючи пішака Б3. Ну а що чорним робити далі? Якщо піти король Б2, то білі грають Б4, і якщо побити на Б4, то виграють навіть білі. Але А4 тут Б5, А3, Б6, А2, Б7, А1 ферзь, і дуже важливо, що білі ставлять свого ферзя з шахом. Вони тут без проблем досягають нічиєї. Якщо ж зіграти король А3, то білим треба зробити точний хід H5. Саме положення цього білого пішака на п'ятій горизонталі врешті-решт дасть нічию.
Чорні грають Е5, відтягуючи білого короля в центр, забираємо, б'ємо А4, король Е6, А3, король F7, А2, забираємо, ферзь з шахом. І тут не взяття пішака, тому що буде ферзь H8, а король H7. І це вже нічия. Білі загрожують просунути пішака на G7, а чорний король дуже далеко від королівського флангу. В партії ж Василь Іванчук помилився. Він зіграв король С4. Суперник відповів ходом Е5, і тут, подумавши, Василь Михайлович вирішив здатися. Ось таке несподіване рішення. Ми з вами чудово пам'ятаємо, що і в молоді роки Василь Михайлович часто здавався в позиціях, в яких можна було б ще декілька ходів зробити. Було таке в партіях проти Каспарова і проти інших значно менш сильних шахістів. Але давайте розберемося, здався Іванчук все ж таки в програній для себе позиції або втратив півочка. Звісно, білим треба бити на Е5, і після ФЕ найкращим шансом є все те ж просування пішака Ж на шосту горизонталь. Тут можна було все ж таки спробувати ще раз заплутати Сєдлака. Справа в тому, що якщо б сербський гросмейстер поквапився і забрав на А2, то білі просували пішака на Б4 і, врешті-решт, навіть досягали виграшу. Подивіться, після взяття на Б4, король Б4, король Б2, король С4, білі забирають на Е5 і прямують до пішака G7. Якщо ж чорні грають А4, то тут після Б5, А3, Б6, король Б1, Б7, А2, Б8, ферзь шах, білі також вигравали. Ну, звісно, чорним не треба бити на А2, краще зіграти Е4, але й тут є деякі шанси вже на порятунок. Після король d4 забираємо король Е4, король Б3, король Е5, А4, король Е6, А3, король F7, А2. Все ми це з вами вже бачили, але з однією відмінністю. Пішак білих стоїть лише на H4, але не на H5. Після взяття на G7 А1 ферзь, звісно, не б'ємо на H6, там ферзь H8 шах, відходимо на H7, і ось цю позицію комп'ютер оцінює як виграну для чорних. Нагадаю, при білому пішакові на H5 була нічия, а при пішакові на H4 це програно. Але як білі тут програють? Чорним для того, щоб виграти цю позицію, треба зробити єдиний хід ферзь b1. Лише цим ходом починається шлях до перемоги. Що робити далі? Якщо побити на h6, то просто тура c1 шах, і після відходу короля на h7, ферзь h1 забираємо і виграємо.
Краще зіграти h5, будуючи все ту ж структуру на королівському фланзі. І тут чорним немає смислу захищати пішака h6. Треба зробити точний хід король c4, а після взяття на h6 починається відомий маневр. Ферзь c1 шах. Якщо відійти королем на g7, то король d5, і чорні тут темп в темп встигають. H6, король e6, h7 шах, король g8, король f6. Даємо білим поставити ферзя, але після король g6 виникає добре відома позиція, хід білих, але врятуватися вони не можуть. Тому краще відійти на h7, але тут ферзь c2 і після король h6 ферзь d2. Дуже відомий маневр, ось так, сходинками піднімається чорний ферзь, після король h3 він йде на d3, знову зв'язуючи пішака, король h6, і тут вже ферзь e3 грати немає потреби. Чорний ферзь виходить в центр, нападаючи на пішака h5. Тому білі не можуть зіграти ані король g7, ані король h7. Треба грати g7, але ферзь стає на g8, і після король g6 чорний король встигає підтримати свого ферзя. H6, король e6, h7, ферзь f7, і виграш чорних нескладний. Ось так. Василь Іванчук здався, як мені здається, зарано. Треба було ще трошечки перевірити Седлака. І якби він знайшов шлях до перемоги, то й молодець. А якби не знайшов, була б нічия. Але це чисто моя суб'єктивна коментаторська думка. На жаль, Василь Іванчук в цій партії не продемонстрував своїх найкращих якостей. Зовсім не по тому сценарію пішла партія, по якому б мала піти. Рейтинг Іванчука на 200 пунктів вищий, а різниця в віці між цими суперниками не така вже велика. Але, на жаль, сталося, як сталося. Василь Іванчук програв. Якщо це відео було для вас корисним, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення.